Вітаю, це «Вечір у Львові», четвертий день квітня. І сьогодні впродовж години говоримо про те, що незабаром майно та бізнес реєструватимуть у відділеннях Укрпошти, а також про те, наскільки Україна готова до вступу у ЄС. Нагадую, що партнер програми – магазин жіночого одягу «Імперіал», що у торговому центрі «Форум». Проведіть цей вечір у нашій компанії. Ми працюємо у прямому ефірі, телефон у студію 298 71 91. І про новації юстиції ми будемо говорити із гостями, які вже заходять у нашу студію. Тож вітайте. Наші гості – це Yaroslav Zhukrovsky, начальник головного територіального управління юстиції у Львівській області, та Оксана Куманська, заступник начальника головного територіального управління юстиції у Львівській області з питань державної реєстрації. Доброго вечора. Сідайте, будь ласка. Тож, нещодавно відбулися зміни у державній реєстрації. Розкажіть про ці зміни, перш за все.
З 1 січня в Україні фактично запрацювала децентралізація в сфері державної реєстрації як майна, так і бізнесу. Що це означає? Це означає, що вже з 1 січня, крім державних реєстраторів, які реєстрували чи майно, чи бізнес, реєстрацію відповідно майна чи бізнесу почали здійснювати державні і приватні нотаріуси. Крім того, закон надав право для здійснення державної реєстрації спеціальним акредитованим суб'єктам. В принципі, позиція Мін'юсту, який був розробником даного законопроекту, полягала в тому, що потрібно максимально створити велике коло конкуруючих суб'єктів, конкуренцію на ринку державних послуг, віддати більшу частину державних послуг в приватну сферу. А приватна сфера – це насамперед якість цих послуг, та? Це сервіс у наданні цих послуг, і тим самим зробити ці послуги для громадян більш простішими, більш якіснішими, більш доступнішими, щоб громадяни не стояли в чергах, не платили хабарів, а приходили і спокійно, якісно отримували ту реєстрацію, яку вони хочуть.
Тобто саме для цього ці зміни і відбуваються, так?
Та саме для цього. І, в принципі, до закінчення повноцінного закінчення цієї реформи, тобто це означає повної передачі від юстиції повноважень, зверніть увагу, в принципі, революційний крок. Юстиція віддає свої повноваження, віддає органам місцевого самоврядування, віддає районним державним адміністраціям, віддає бізнесу, тобто мається на увазі нотаріусам. Так? Залишилось Дуже мало часу. До кінця квітня юстиція реєструє, з 1 травня юстиція не має права реєструвати жодного майна, юстиція не має права реєструвати жодного бізнесу. Це все будуть здійснювати всі суб'єкти, які визначені законом. І одна з новацій, яка зараз пропрацьовується і яка буде працювати, це взагалі розрив усіх шаблонів, це те, що зареєструвати майно чи бізнес можна буде в відділеннях Укрпошти. Минулого тижня було підписано відповідний меморандум з міністром юстиції України і керівником Укрпошти. Зараз пропрацьовуються конкретні механізми, як має працювати ця державна реєстрація на рівні Київської області. І Львівська область одна з перших, хто війде в цей процес надання послуг і розширення послуг для звичайних людей по реєстрації чи майна, чи бізнесу, в принципі, найближчим часом.
До пошти ми ще повернемося, а взагалі як раніше здійснювалася реєстрація?
Раніше людина приходила в реєстраційну службу.
То було складно.
Завжди була черга. А черга – це був штучний ажіотаж, який створювався для того, щоб можна було отримувати якісь вигоди, не зовсім законні. Люди чекали по 7-8 годин в черзі для того, щоб лише подати документи. Так? Але не факт, що за перший раз можна було подати ці документи. Так? Тобто документи дуже довго подавались і потім, звичайно, приймалося рішення, і тоді людина знову чекала для отримання документів. І це, направду, було дуже незручно, воно створювало масу проблем, масу незадоволення людей, і з цим потрібно було щось зробити. Тому Мін'юст пішов на такий радикальний крок, повністю дані повноваження роздати максимально великій кількості суб'єктів, так? І за Мін'юстом залишається і за територіальними органами юстиції лише контрольні функції. Тобто юстиція буде контролювати, як ці суб'єкти відповідно до законодавчого поля, відповідно до норм законів здійснюють цю державну реєстрацію. І, звичайно, нам надається право, також дуже унікальна ситуація, штрафувати недобросовісних державних реєстраторів.
У зв'язку зі змінами, скільки тепер коштують послуги реєстрації майна? Пані Оксано, долучайтеся до нашої розмови.
<clears throat> Так, Руслан так в загальному окреслив фактично основні моменти, так, які в нас відбуваються у сфері державної реєстрації в контексті змін.
Але також хотіла б зазначити, що саме кардинально, які зміни відбудуться і відбуваються, це є все ж таки перехід на електронізацію державної реєстрації як такої. Що це означає? Можливо, я так на прикладі реєстрації бізнесу поясню. Як раніше люди подавали пакет документів для державної реєстрації, так, відповідно, їм віддавали з відмітками статутні їхні документи, так, увесь документообіг відбувався в паперовій формі. Що є сьогодні? Сьогодні є так званий електронний веб-портал, куди людина, на якому уся інформація щодо реєстраційних дій буде міститись. Для прикладу, звертається суб'єкт для реєстрації підприємства. Подає реєстраційну картку, статути, реєстрація здійснюється безкоштовно, так інші документи, які необхідні для цієї чи іншої реєстраційної дії. І, відповідно, протягом 24 годин проводиться державна реєстрація. Наголошую, безкоштовно. Як раніше було? Раніше також державна реєстрація фактично здійснювалася протягом 24 годин, проте необхідно було ще 2-3 дні для того, щоб стати на облік в органах статистики, пенсійному та в податкових органах. З 1 січня 2016 року значно удосконалився і покращився взаємообмін між реєстрами нашими і інших органів. Відповідно, протягом 24 годин людина є зареєстрована в органах юстиції і завдяки діям, можливостям технічним реєстру, людина, суб'єкт державної реєстрації, тобто юридична особа або фізична особа-підприємець, вже поставлений на облік. Що також змінилось? Людині, яка представнику, так, який подав на реєстрацію документи, видається так званий опис. Опис справи, тобто документи, які подались. Так? На цьому описі вже міститься інформація, тобто так званий особистий реєстраційний код, за допомогою якого на веб-порталі, який вже діючий, людина, вводячи, представник, так, відповідний, вводячи на веб-порталі на сайті Міністерства юстиції цей свій реєстраційний код, відповідно, може зайти, побачити усі необхідні документи, які він подавав, а також побачити результат реєстраційної дії. Також це надає право людині безкоштовно отримати відповідну інформацію, тобто виписку, так, чи верніше витяг. Так. Хоча законодавство надає також і альтернативу, тобто отримати ж аналогічно витяг у платній формі. Тобто, якщо ми маємо цей реєстраційний номер, людина в будь-який момент може зайти і роздрукувати собі необхідну інформацію за своїм особистим реєстраційним номером. Що також змінилося щодо форм, щодо у сфері державної реєстрації речових прав по розмірах оплати. Як раніше і по строках реєстрації. Раніше реєстрація здійснювалася протягом 15 календарних днів. Сьогодні реєстрація здійснюється протягом 5 днів. Відповідно, плата становить 140 гривень. Також існують, законодавець встановив скорочені строки державної реєстрації. Це є 2 дні, 2 години і 24 години. Відповідно, плата за державну реєстрацію протягом 2 днів 1380 гривень становить, протягом 2 годин 6890 гривень і протягом 24 годин 2760 гривень. Основною також новелою і дещо, можливо, такою психологічною незручністю для громадян сьогодні є той факт, що не видаються свідоцтва. Ми про це не раз наголошували. Хоча, як зазначу, що вже надто спокійніше сприймається той факт, що після того, як люди подають документи для державної реєстрації і їм не видаються жодні документи, окрім інформаційної довідки, без підпису і без печатки, люди вже спокійніше до цього відносяться. Тобто основна мета, яку ставило Міністерство юстиції, це перше, позбавитися від непритаманних функцій і передати повноваження на місця для зручності, і другий момент – перевести реєстраційні послуги у сферу онлайн. І ще, що я б хотіла б також зазначити, що є важливим моментом, що сьогодні також можна зареєструвати, для прикладу, бізнес також у електронний спосіб, у спосіб онлайн. Але для цього я закликаю громадян отримувати електронні цифрові підписи, тому що для того, щоб зареєструвати бізнес онлайн, насправді дуже просто. Тобто для цього потрібно зайти на сайт Міністерства юстиції у розділ електронного веб-порталу, створити власний кабінет, заповнити реєстраційну картку і відсканувати документи. Але єдиний нюанс є у тому, що реєстраційна картка повинна бути підписана. Тобто завдяки електронним цифровим підписам, які є у формі флешки, тобто накладається цей електронний цифровий підпис. І відповідно людина, не ходячи також до жодного державного реєстратора, реєструє свій бізнес онлайн. Електронний цифровий підпис можна отримати у органах податкової інспекції, а також у інформаційно-ресурсному центрі за адресою Зелена 149. Я також закликаю ще раз отримати дані електронні цифрові підписи, оскільки реєстри у нас сьогодні також відкриті, але для того, щоб ними користатися, громадяни повинні мати електронний цифровий підпис.
Зміни вже тривають 3 місяці. Чи вдалося вже відрегулювати і так, в правильному руслі зробити так, щоб робота працювала?
Ну, будь-які реформи, вони є дуже важкими. Важкими для бюрократичної системи, тому що вона позбавляється невластивих функцій, і є важкими для тих, хто отримує ці функції, в даному випадку кому передаються ці функції. За 3 місяці цих змін що сталося? Перше, це позитиви. Нотаріуси повноцінно запрацювали. Вони почали реєструвати і майно, і бізнес. Та? Вони заповнили цю нішу якості надання адміністративних послуг, і станом на сьогодні воно працює менш-більш бездоганно. Тобто більшість нотаріусів знають, як користуватися реєстрами, більшість нотаріусів розуміють відповідальність за вчинення дій щодо державної реєстрації. Так? І реально у Львівській області це 400 якісних офісів.
Людина прийшла, сіла на диванчик, почекала 10-15 хвилин, отримала відповідну інформаційну довідку про реєстрацію її майна. Та? Питання зараз щодо вартості якось коригується, бо різні нотаріуси по-різному встановлюють цю вартість, але воно менш-більш вирівнюється. Наприклад, зараз таке середня ситуація з таким будь-яким майном, та, тобто від 800 гривень послуги державного і приватного нотаріуса коштують щодо вчинення відповідних реєстраційних дій. Друге, районні державні адміністрації у Львівській області почали повноцінно працювати в режимі реєстрації. 23 березня Кабінет міністрів України заборонив вже 4 районним управлінням юстиції у Львівській області здійснювати реєстрацію, тобто це здійснюють виключно районні адміністрації. Це піонери Львівської області, Турківський район, Городоцький район, Мостиський район і Сколівський район. Тобто там державні реєстратори в ЦНАПах надають вже самостійно, без втручання юстиції, всі необхідні реєстраційні послуги, з якими звертаються люди до відповідних ЦНАПів чи відповідних державних адміністрацій. Крім того, є і певні негативи в цьому процесі. В народі називають, воно у нас дуже не поширено, але воно здебільшого поширено в місті Києві, це так звані чорні нотаріуси, які за великі гроші можуть зареєструвати будь-що. Це велика рідкість, але таке є. Навожу конкретний приклад. У Львівській області, безпосередньо у місті Львові, є незаконний самобуд на вулиці Снопківській, 18. Тобто там взагалі повний жах з документами і так далі. Коли в реєстраційну службу звернулись для реєстрації відповідно незаконного самобуду, очевидно, що цим людям було відмовлено в державній реєстрації. Що вони зробили? Вони поїхали в Київ і через державного нотаріуса, перепрошую, через приватного нотаріуса Петрову зареєстрували все, що їм потрібно. Сьогодні Львівська обласна державна адміністрація і Головне управління юстиції направило в Генпрокуратуру і в Службу безпеки України відповідні листи, бо не може бути такого, що майно, безпосередньо мова йде про будинок, який збудований там без жодних правових підстав, видаються ті чи інші правовстановлюючі документи, чи приймаються ті чи інші правові рішення. Але загалом ми виходимо до кінця квітня на фінішну пряму. Вся Львівська область буде реєструвати майно і бізнес В відповідних ЦНАПах, відповідних державних адміністраціях, відповідних міських радах. І я думаю, людям від цього стане набагато простіше реалізувати своє право. Дуже показово стосовно Львівської області це те, що масово включились в державну реєстрацію сільські ради. Сільські ради, які навколо міста Львова, вони отримали відповідні ідентифікатори доступу, і вже сьогодні людина, не виїжджаючи з свого села, може реалізувати своє право і зареєструвати. Крім того, дуже великим прогресивним кроком є те, що адміністративний збір від державної реєстрації, він залишається в бюджетах відповідних місцевих рад. Тобто, якщо раніше держава централізувала кошти всі в одну точку в державний бюджет безпосередньо в Києві, та, тепер кошти, які надходять в відповідні органи як оплата адміністративного збору за державну реєстрацію, залишаються на місцях. Оце є ця реальна децентралізація і покращення адміністративних послуг, коли місцеві ради зможуть за рахунок цих коштів вирішувати свої проблеми, яких є в громадах немало.
Чи достатньо фахівців у регіонах для здійснення цієї реєстрації?
Так, достатньо фахівців. І перш ніж дати відповідь ще на дане ваше запитання, хочу повідомити громадянам, так, суб'єктам підприємницької діяльності, що в нас у Львівській області фактично новоутворених суб'єктів державної реєстрації, окрім нотаріусів, це є в обов'язковому порядку 20 районних державних адміністрацій та 9 міст обласного значення. Станом на початок минулого тижня 18 районних державних адміністрацій, за винятком Старосамбірської районної державної адміністрації та Старосамбірської в частині реєстрації речових прав, уже повноцінно здійснюють державну реєстрацію. Тобто громадяни, а також суб'єкти підприємницької діяльності до 31 числа паралельно з уже новоутвореними суб'єктами РДА можуть подавати також і в юстицію, в органи юстиції, які будуть діяти, і уже в повноцінно діючі новоутворені суб'єкти. 9 міст обласного, серед міст обласного значення місто Моршин уже також є повноцінним суб'єктом державної реєстрації, а також місто Стрий. Маємо надію, що до 15-го, орієнтовно 15-16 чисел квітня, фактично усі міста обласного значення перейдуть також і набудуть статус суб'єкта державного реєстратора. Що хочу сказати щодо кадрів. Так, є такі застереження, що, можливо, у селах, так, оскільки законодавець надав право органам місцевого самоврядування, тобто сільським селищним радам на своїх сесіях виносити рішення про здійснення державної реєстрації відповідними радами.
Але законодавець встановив вимоги до державних реєстраторів, це є обов'язкова юридична освіта. Тому щоб громадяни не переживали, тому що сьогодні озвучується секретар ради, який не має юридичної освіти, буде здійснювати реєстрацію, чи будь-який інший працівник без юридичної освіти, це є виключено. Тобто сьогодні державний реєстратор – це є людина, яка має вищу юридичну освіту, стаж за фахом не менше 3 років на аналогічній посаді або не менше 1 року в управлінській сфері.
Стосовно фахівців, хотів би додати наступне. За такою грубою статистикою, близько 70% державних реєстраторів, які працювали в системі юстиції, це, в принципі, кращі державні реєстратори, вони були переведені в відповідні районні державні адміністрації, відповідні місцеві ради, і вони, в принципі, будуть забезпечувати якраз державну реєстрацію вже в іншому статусі.
Власне, ми вже зачепили тему про те, що майно та бізнес реєструватимуть через відділення Укрпошти. Чи зменшить це черги?
Очевидно, що з 1 січня, з того, що ми бачили, черги поступово почали зменшуватись. З запровадженням цього сервісу через Укрпошту ми впевнені в тому, що черг взагалі як таких не буде. Маємо приклад успішної реформи, яку здійснила Укрпошта в частині субсидій. За весь час діяльності цього сервісу було надано 850 тисяч субсидій конкретним громадянам. Тобто спроможність Укрпошти є дуже висока, і завдяки тому, що будуть створені відповідні служби державної реєстрації, буде розроблено механізм, який має полягати в наступному. Людина прийшла на Укрпошту, заповнила документи, подала відповідні документи, здійснила на місці ж платежі, та Укрпошта по своїй системі передає відповідні дані в свою службу, і служба приймає рішення про державну реєстрацію чи бізнесу, чи майна. Тобто селянин, будучи фактично на місці, приходить в Укрпошту і реєструє фізичну особу підприємця без якихось складнощів і без якихось зайвих бюрократичних процедур.
У нас є дзвіночок. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Рибій Павло.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи не варто нам чекати зловживань з боку Укрпошти? Ну, раніше платили, скажімо, комунальні платежі без всякої комісії, потім ввели 3 гривні, потім Ощадбанк ввів 3 гривні, навіть це тільки за газ, а тепер підніме Укрпошта. Чи не буде так само, що буде аж забагато? І яка ситуація з новою поштою? Чи не буде вона це саме робити, як Укрпошта, а якщо не буде, то чому?
Дякуємо.
Міністерство юстиції України надає ліцензії для здійснення відповідних послуг з державної реєстрації там, чи речових прав, чи бізнесу відповідним акредитованим суб'єктам. Та? І Укрпошта зараз пройшла повністю акредитацію для надання таких адміністративних послуг. І ми впевнені в тому, що це є правильний крок, тому що люди не стоятимуть в чергах, людям не треба буде платити хабарів, та? І люди не будуть тратити зайво свій час для того, щоб кудись поїхати, поспілкуватися з якимось чиновником. Чи воно буде дорого? Я думаю, воно не буде дорожче, ніж ці послуги є в державного чи приватного нотаріуса. І в першу чергу воно розраховано на те, щоб максимальна кількість людей мала право вибору. Чи йому піти в районну адміністрацію, чи йому піти в сільську раду, чи йому піти до нотаріуса, чи йому піти в Укрпошту. Та? Бо лише через конкуренцію на ринку державних послуг, зокрема щодо реєстрації, мінімізуються будь-які і зникають, в принципі, будь-які корупційні ризики.
Як щодо додаткових робочих місць на Укрпошті? Хто реєструватиме це? Чи набирають нових спеціалістів, чи навчають тих, хто працює вже там?
Перший пілот буде запущено і пропрацьовано механізм, як це має працювати у місті Києві. Для цього в кожному обласному відділенні Укрпошти буде створено відповідний структурний підрозділ. Він буде називатися Служба державної реєстрації. Зараз через відповідне профільне міністерство вносяться зміни в штатний розпис Укрпошти і буде сформована структура для того, щоб забезпечити надання Укрпоштою людям можливості зареєструвати чи майно, чи бізнес.
Колеги, у будь-якому разі, будь-який суб'єкт, який він не був, чи це акредитований суб'єкт, чи це є районні державні адміністрації, чи сільські селищні ради, для того, щоб набути статусу державного реєстратора, особа в обов'язковому порядку проходить трьохденне навчання в інформаційно-ресурсному центрі. Тобто майбутні реєстратори проходять навчання уже з новим реєстром, тому що сьогодні ще працівники органів юстиції працюють у чинному, тобто старому реєстрі, який вже протягом місяця часу буде відключений. І лише після навчання трьохденного дані реєстратори приступають, новоутворені суб'єкти, так, до здійснення державної реєстрації.
Також, наскільки я знаю, я мушу це зачитати, у Львівській області після нововведень Головне територіальне управління юстиції затвердило положення про комісію Головного територіального управління юстиції у Львівській області з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Це є що читати. Ви очолили цю комісію, з якими скаргами найчастіше звертаються люди?
Дана комісія створена відповідно до вимог закону про державну реєстрацію речових прав і реєстрацію юридичних осіб. І новація якраз цього закону полягає в тому, що запроваджено так званий інститут адміністративного оскарження. Тобто він є паралельний до системи оскарження судового. Для чого людині йти в суд, захищати своє право, якщо вона може звернутися до органу, який має контрольні функції, з відповідною скаргою, і у разі обґрунтованості цієї скарги цей орган набагато швидше, набагато ґрунтовніше може вивчити питання і прийняти відповідне рішення. Станом на сьогодні справді є комісія, ми кожного тижня засідаємо, та? На комісії розглядаємо ретельно кожну скаргу, викликаємо відповідних державних реєстраторів і приймаємо рішення в залежності від того, чи державний реєстратор діє в межах і в спосіб, визначений законом, чи порушив, м'яко кажучи, закон. Крім того, дана комісія, це також є дуже велика новація даного закону, має право накладати штрафи на суб'єктів, які здійснюють державну реєстрацію, чи державних реєстраторів, чи, ну, мається на увазі, в адміністраціях, чи в інших органах, які надають дані послуги. Станом на сьогодні штрафів ще не було,
Це тішить.
але можу вас запевнити, що не все так добре в нашому господарстві. Є таке, що наші деякі реєстратори, розуміючи, що скоро буде кінець світу, тобто закінчення реєстрації, пробують реєструвати всяке різне, очікуючи, розуміючи, що вони оминуть відповідальності. Але в нас є спеціальний відділ контролю, Оксана Павлівна розкаже, він дуже ретельно кожного дня робить моніторинг тих всіх реєстраційних дій, і ми назбирали вже досить великий такий об'єм інформації по так званих не зовсім правильних реєстраціях, і по цих випадках навіть було подано більше 5 звернень в правоохоронні органи для порушення кримінальних справ.
Пані Оксано, лаконічно, бо наш ефірний час добігає кінця.
Колеги, я закликаю звертатися до комісії по розгляду скаргах. Ви сьогодні можете подати скарги на дії як державного виконавця щодо в частині накладень арештів або зняття арештів, на здійснення державної реєстрації або відмови у її здійсненні, як у сфері реєстрації речових прав, так і бізнесу. Також хочу ще єдине зазначити, що управлінням державної реєстрації сьогодні ретельно відслідковується, здійснюється моніторинг реєстрації новобудів.
І у випадку виявлення документів, неповноти поданих документів або документів, які викликають у нас сумніви, у нас прийнята однозначна позиція в управлінні. Це є звернення до правоохоронних органів, де ми зазначаємо конкретну адресу об'єкта і також вказуємо документи, які були подані. Тому я однозначно, як керівник управління державної реєстрації, так і начальник управління юстиції, позиція однозначна. Жодних новобудів з документами, які не відповідають 100% вимогам чинного законодавства, новобуди здійснюватись у місті Львові та Львівській області не будуть.
Та, і власникам цих новобудів хочемо передати привіт. Не треба нас лякати, дзвонити з анонімних номерів, це нічого не допоможе. Закон все-таки має бути один для всіх. Це наша позиція. І ми нічого не боїмося.
На цій позиції завершимо нашу розмову. Я вам за неї дякую. За кілька хвилин зустрічаємо у цій студії ще одних поважних гостей.